В мене нічого не виходить. Такі думки з'являються в нашій голові, коли ми бачимо, що в когось є успішний успіх, а в нас не вийшло. І я хочу сказати, якщо ці думки в вашій голові з'являються, і саме зараз, на кінець року, то це каже про те, що ви молодець, і ви готові до того, щоб щось змінити в собі, в своєму житті, не за, ну, які ви там собі цілі ставите. Да? Хочу сказати, що в мене, наприклад, виходячи з аналізу мого року, не всі мої цілі досягли такого результату, якого я хотіла. Але є один величезний плюс. Я всі цілі, які планувала, почала робити. Не у всіх вийшов такий результат, який я почала робити, незалежно від того, чи страшно мені було, чи це взагалі були якісь нові цілі, які я ніколи не робила, тому що в 24-му році, вже от рік, як я запустила YouTube канал і почала себе знімати, і знімати контент, який ніколи не знімала і про який ніколи не розповідала. Тому для людей, які себе порівнюють або думають, що в когось вийшло, а в мене ні, ви дуже неправі, тому що у вас вийшло побороти якісь свої страхи, у вас вийшло бути сміливим, поставити собі якусь таку гарну ціль, яку ви досягаєте для себе. Тому, знаєте, все на своїх місцях і всьому свій час – це дуже вірне рішення, да, і дуже вірні слова. Тому, якщо у вас думки, що в мене нічого не виходить, значить ви молодець. Але якщо ваші думки, що в мене все не виходить, ви транслюєте всім і транслюєте постійно, то це каже про те, що ви, на жаль, стаєте токсичною людиною і, на жаль, ви знаходитесь в таких ілюзіях, коли це тільки в ваших думках, і ви нічого для цього не робите. Навіть не змінюєте себе і свій оточуючий простір. Тому це відео для тих, хто намагається щось змінити навіть в своєму уявленні. Я вам бажаю успіхів і знайте, що ви молодці!